Всім добра, здоров'ячка, відповідаю опять же на ваші і коментарі, і що ви пишете в приват, месенджер, Viber, WhatsApp. Чим ще відрізняє такий круглоріз від такого круглоріза з козирком? Сапочка, бачите? Ось так ово. Ну, цей тонший, легший, він тільки для осапки бур'янів, для зрихлювання. Цей козирьок сапка, воно підходить, я вам показую для чого. Так само ви збираєте, бачите, земля у нас не зрихла, ви грабельками збираєте це все геть. Собі. Дивіться, то болото, дуже сильний дощ, слава Богу, що був. І просто ви собі, я вам показую так от, дивіться. Ви можете сапати ним і отак, так як таку сапку, бачите, о. Дивіться, як воно файно вам, отак, розумієте, поміж рядочки всюди. Ви можете зрихлювати ним отак, дивіться, як земля проходить, дивіться. Бачите, дивіться. Бачите, о. Дивіться. Ось так, чи отак, як ви хочете. Але різниця, і так само ця сапка, бачите, кругла, вона так само робить. Бачите, о. Не навіть легше, якщо чесно. Але що це в ямку ви вже не зробите. А дивіться, що ви це робите, яку ямку. Дивіться тут, грабльками ви розправили собі землю. Ну, мокро просто, глина липне до цього. І ви собі робите ямочку, дивіться. Що-небудь садите сюди. Ну, те в сапку вже не зробите, бачите? О. Чи такий ворівчик ви можете собі зробити? Дивіться. Дивіться. Бачите, отак. Ну, робимо. Вона дуже сильна в роботі, вона теж у нас запатентована є. І ще вам хочу показати різницю в таких сапках-сердечках. Теж вже ці сапки, якщо у вас буде така сапка, хіба то, що ви привикли, вона дуже легонька і вам вона пригодиться. Ну, нею важче робити, як тим круглорізом. Ним теж ямку робите. Але вона вже не то, то вже все. Ну, вже минуле старе оце. Ну, ще може вам пригодиться один із таких зайчиків. Поміж щось дрібоньке сапати, наприклад, так ви собі. Ба, цибулька. Ну, що хочете сам. Чи цим ви собі підважили, обійшли ріжками, бачите, о. Дивіться, о. Чи навіть загребли собі отаку. О. Ну, ось таке. Якщо вам такі зайчики, бачите. Якщо вам сподобалося моє відео і мій городний інструмент в роботі, <clears throat> для замовлення ви можете писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. А зараз йду покажу вам ще, у нас ще появилися новинки, різні лопати, американки, всякі розміри. В слідуючому відео я вам покажу.